Ми додали минулого уроку назву презентації, ввели свої прізвище, ім'я та клас. В нас було три слайди. Перший слайд в нас був фон червоний, другий слайд в нас був фон жовтий, і третій слайд в нас був фон зелений. Не блакитний, а зелений. Плюс додатково в нас було минулий вже урок. Тобто це ми створили позаминулий урок, тобто 2 тижні назад, просто презентацію з трьома кольорами. Минулий урок ми зробили титульний слайд, підписали і додали команди, які ми виконуємо при даних сигналах світлофора. Їх потрібно було розмістити правильним чином, зробити розмір побільше, якщо я не помиляюся, там такий величенький був, і зробити накреслення. Ну, там вже дані сильно я не пам'ятаю, але зробимо так, ну, як по пам'яті, що в нас було. Стій, увага і йди. Увага. І на зелене світло світлофору йди. Так, і зробимо, щоб у нас було одне форматування, 72 розмір, розташування по центру і жирний, напівжирне накреслення. 72 розмір, розташування по центру. І тут те ж саме, 72 розмір, накреслення напівжирне, розташування по центру. Тобто, якщо ви працювали з попередніми роботами, у вас вже ця презентація в такому вигляді вже є. Дивіться, в нас є вставка і про те, що ми казали, в зображенні в нас є шукати в інтернеті. Давайте спробуємо, якщо нам щось знайде, ми вводимо світлофор і шукаємо. Багато в нас картинок різних знайшло. Дивіться, отакий непоганий варіант. Тобто ми його можемо вибрати і натиснути кнопочка «Вставка». Створюється зображення, і воно нам додається. І ще разок, давайте зафіксуємо процедуру. Я можу і декілька світлофорів додати, нічого страшного. Головне, щоб якраз ви цього навчилися робити. Вставка, зображення, шукати в інтернеті. Ну, давайте якийсь інший. Це в нас для паровозу світлофор. Отут у нас є, дивіться, світлофор. Натискаю. І ще разок, обрали картинку, яка нам подобається. Натиснули по ній. І в нас, дивіться, вибран один об'єкт. Ми натискаємо «Вставка», і він до нашої презентації додається. Тобто можна таким чином скористатися. Альтернативний спосіб я вам вже казав. Єдине, що в мене тут така ситуація, що в мене зараз пошукова система не працює. Тобто я можу відкрити браузер, ввести світлофор, тобто просто в Гуглі, і він відшукає нам картинки, картиночки. Бачите, тут є усі картинки, карти, відео, новини. І ми можемо обрати якийсь світлофор, який нам сподобався. Наприклад, оцей. Його можна зберегти собі на комп'ютер. Для цього ми натискаємо праву кнопочку миші, зберегти зображення як.
І обираємо куди? На робочий стіл. Зберегти. Але бачите, тут є особливість, тому що WebP – це трошки інакший формат, він нас не додасться до презентації. Тому тут можна включити додаткове налаштування. В картинках ми вибираємо інструменти і вибираємо тип картинки Clip Art. Clip Art – це мальовані в нас будуть світлофори. Ну, давайте спробуємо ось такий світлофорчик. Натискаємо ще разок, обрали його правою кнопочкою миші, зберегти зображення як. О, це вже буде нормальний файлик. Ну, принаймні подивимося, має бути нормальним файликом. Робочий стіл, зберегти. Він скачується, і ми цей світлофор вже знайомим нам способом перетягуємо всередину нашої презентації або через вставка зображення з комп'ютера, або лівою кнопочкою миші перетягнути до нашої презентації. І він знову ж таки, ось, будь ласочка, світлофор теж присутній. Тобто в нас є декілька способів. Ми можемо і через вставку, і через додавання пошуком в інтернеті. І таким чином, і таким чином. Я вам скажу більше, для тих, хто хоче творчо підійти до цього питання, ви навіть свій світлофор можете створити. Вставка фігури. Дивіться, ми ж можемо обрати фігуру для нашого світлофора. Наприклад, це буде прямокутничок з заокругленими краями. Обрати для нього колір. Права кнопочка миші. Так. Щось я загубив колір, як завжди. А, тому що колір не тут <laughs> робиться, вибачте, сонечки. Клацаємо по фігурці, і ось вона, заливка для нашого світлофора. А далі ми додаємо три кружечки. Фігура, кружечки. Перший кружечок, такі невеличкі кружечки. Ну, другий, третій. Я їх просто скопіюю, а ви можете їх намалювати вручну. Так, розміщуємо. Ну, непогано вийшло, тільки нижній трошки ще нижче. О, ось наш світлофор. Тільки він поки що сіренький, а нам потрібно зробити його відповідно до кольорів. Натискаємо по верхній частинці, обираємо колір червоний. По другому кружечку обираємо колір жовтий, по третьому кружечку обираємо колір зелений. І ось, будь ласка, ми зробили свій світлофор, самостійно його намалювавши. Тобто варіантів, щоб додати світлофор, у вас аж 4 штуки ми нарахували. Тому, будь ласка, працюємо. Тобто наше сьогоднішнє завдання до нашої презентації попередньої додати картинку світлофору.